Всім привіт! З вами компанія Extrastock. Підписуйтесь на наш канал. А сьогодні у нас повний огляд лоту кросівки. Подивимося, що попадає. На столі у нас Nike. Ось такі, здається, Джордани 40-го розміру. Конверси 41-го. Такі гарні жіночі конверси 40-го. New Balance 570, 38. Puma 38, 39, не подивився. Puma 39. Asics Uzumaya 37. В дуже крутому стані. Nike 38. Шкіра замша No Fear 38. Адідаси. Тут їх трошки почистити треба. Так то в гарному стані 39-й. Nike. Що за моделька у нас? Air. Такі до 270-х були, забув назву. Також на балонах 38. New Balance 574, 39-й, шкіра замша. Волкси 37. 37. Ванси 38. 38. Такі як у Скетчерса там устілка. Ой, які адідаси кльові пропустились. Геть нулячі, бачите. Зараз подивимось розмір. 37, 1 третя. 37. 39. 40. 39. 38. Шльозінгер 39. 39, дуже крута пара зі шкірою. 37. Бейдж 38. 38. 38. І ось такі дві пари кет. Подивилися ми повністю всю нашу коробочку. Нагадую, підписуйтесь на наш канал, переходите у Viber групу, підписуйтесь на TikTok і гарного вам дня.